Якби так держава працювала до 22-го року, можливо, б ми б трошки були в іншому стані. Головний принцип, я вважаю, має бути: хочеш миру, готуйся до війни. Да? От. І тому, як там буде, буде повторний наступ на нашу територію, не буде, але оборонні споруди навколо Чернігова, які ще мер Атрошенко у 22-му році почав фінансувати і будувати, їх потрібно продовжувати, посилювати і шукати на це кошти. Це важлива позиція. Дай Бог, щоб вони не знадобилися, але краще, щоб вони були, чим їх не було. Ми зараз в цьому році це одним із пріоритетів виділимо по напрямку підтримки ЗСУ. І те, що зробили, там дещо треба розширити, продовжити, дещо треба вже замінити якісь там дерево, яке всохлося. Оборонні споруди саме навколо міста – це перша лінія оборони, тому що область зараз за державні гроші робить і там зуби дракони, і інші укріплення, це не секрет, це є все публічні площині на кордоні. На кордоні нам треба місто теж укріпити в цьому плані. От у мене зараз буде на цю тему зустріч. І в цьому контексті дуже важливо, от ми там купили там одну заявку військових виконали, другу, там ще буде багато заявок. В парламенті блокуються досі 9559-д і 9560, два законопроекти, які легально дозволяють органам місцевого самоврядування витрачати кошти на озброєння для військовослужбовців. Зараз це все робиться так. Робиться, а потім ще після цього багато кримінальних справ, бо начебто це нецільове використання грошей по іншим областям. От є два законопроекти, які чітко регулюють це питання і дають право ці гроші витрачати. Вони блокуються в Верховній Раді, тому що, очевидно, можливо, комусь так зручно тримати на гачку все місцеве самоврядування. Начебто ми зобов'язані, ми це чудово розуміємо, що це наше зобов'язання, підтримка наших захисників і захисниць, начебто, да? Але потім вже є приклади по місцевому самоврядуванню по Україні, коли після проведених тендерів, купленого обладнання, купленого ще чогось, приходять силовики, які от такі тилові криси, і вважають, що потрібно дуже детально це дослідити. Правильно було б, щоб або Кабмін це врегулював постановою, або ці законопроекти, які лежать, я вважаю, що це державницькі дії правлячої коаліції, які навмисно, я вважаю, вже довгий період часу блокують ці законопроекти.